У Бурштині тривають роботи з прокладання системи водовідведення для дощових і талих вод. Минулого тижня окремі мешканці вулиці Незалежності звернулися в телерадіокомпанію «РАІ» зі скаргою з приводу неякісного, на їхню думку, виконання робіт. Що вдалося побачити і з'ясувати нашим журналістам, дивіться у наступному сюжеті.
Бурштинська міська рада освоює екологічні кошти. Зокрема, на даний час у приватному секторі міста встановлюються лотки для водовідведення талих та дощових вод. Людей, які мешкають по вулиці Незалежності, де власне і проводяться ці роботи, не попереджали, тому вони дещо обурені таким станом справ.
Якби це було воєнні часи, я би казав, що це окопи. Але це не воєнні часи. То, напевно, мер так дбає про мене, чи міська влада. Поки я приїхав, не було, приїжджаю окопи. Ні до хати зайти. І землі, головне, нема тої, що викопали. Куди ділась земля?
А вам потрібна та земля?
Ну то чого ж не потрібно? От дивіться, тут має бути майданчик в майбутньому. Тут двор розсипати.
Тут у нас по генплані є е, дитячий майданчик.
Ага, тут воза по генплані, так?
Отут. То можна було ту землю висипати навіть сюди і зрівняти, ми б вже навіть скинулися на траву та й би посіяли.
Так. А навіть нехай насипається купа, але вона є земля тої же міської ради. Де треба підвезти, в будь-який час під'їхали, взяли і підсипали.
Ну, наприклад, ви ніхто не дзвонив у міську раду, не питали, а де діли землю?
Ну, я не дзвонив, не питав.
Моя дружина заходила в міську раду, питалася.
Так. І що казали?
Зразу казали, що не продають.
Сказали, що складують, а не продають, а десь складують її.
Десь складуть, а де теж не сказали де.
Так. А, а я не знаю, де в нас є склад землі.
Угу.
А ви подивіться, який лоток вузенький, а яка е, канава.
Свою роботу бригада виконує непрофесійно, розповідають люди.
Якщо взяти відмітки, то з тої сторони відмітка лишилася двадцять сантиметрів від краю фоси до паркана, а ця сторона вже немає відмітки, бо хата в мене зміщена відповідно генплану, так стоїть трошки косо. Так і попри хату копали, ніхто не дивився на генплан, чи дивився, яка там приватизація, де є відмітка. Так став, викопав та й.
Тобто це від ока, ви хочете сказати?
Ну, то, то навіть від ока не добре, бо бачите, яке воно.
Воно ж криве.
Що від ока ще нормально би рівно викопали, а
Воно ж криве, воно
Так, від...
то і то криво.
все втікло туди. У нас тут по генплані повинна бути тротуарна доріжка півтора метра. Кожен з нас е, має документацію на хату. І там є вказано, що паркан, червона лінія, який має рівнятися всієї докупки, потім півтора метра має йти тротуарна доріжка. Після тротуарної доріжки повинно бути водовідведення, якась фоса невеличка чи яка, ну не знаю яка. Так з тої сторони і з тої. Дороги має бути тринадцять метрів. Разом з тротуаром тринадцять метрів. Воно у нас витримано, тільки людям пішли попри паркан. І якщо хтось поставить солідніший паркан, цей паркан промерзне і його переверне. У нас зараз морози тридцятиградусні.
Мешканці вулиці вважають, що ці роботи повинні виконуватися згідно відповідної документації.
Ми тут не заглянули, як вони копали. Заглянув я аж біля себе, ми там зупинили і не дали далі копати, попросили, щоб нам, нам привезли, показали документацію. Якщо є зміни якісь в документації, то хто буде відповідати за то, за наслідки?
Ну, наразі ще не, не показували документи.
Не показували, не привезли, сказали, що воно все є в міській раді. Документація повинна бути на місці роботи, я думаю. І по ті от канаві, як копають, то якийсь має бути спеціаліст з лінійкою.
На яку глибину, на яку ширину, що до чого, як воно.
Відколи почалися ці роботи вже?
Ну, певно, дві неділі, правда?
Ось так.
Дві неділі, напевно, що.
Угу, так, так.
О. Треба було зібрати людей на вулиці, розказати, як воно буде, що воно буде, за чий рахунок місточки, може комусь треба щось завести на той час, поки воно тут буде копатися, може щось треба забрати з дороги, бо тут масив будується свіжий. Треба було якось поговорити. А то раз, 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 бо треба освоїти кошти. Я розумію, то воно є добре, бо то є водовідведення, але воно має бути все правильно.
У таких великих ровах люди вважають, можна одразу прокладати труби для каналізаційного водовідведення, щоб не довелося копати пізніше заново. Тож, щоб з'ясувати усі спірні питання щодо порядку з водовідведенням, ми звернулися до міського голови Петра Курляка. Одначе вияснилось, що голова у відпустці, а виконуючий обов'язки не мав часу на розмови з журналістами.
Стосовно тих лоточків, що у старому Бурштині встановлюються, от і ще хотіли в п'ятницю прийти до вас.
Є в нас капітальне будівництво, прошу, він то контролює.
Ні, ну я.
Ну, я, я дійсно не маю часу.
Сподіваємося, що до проблем і зауважень, з якими звернулися громадяни в телекомпанію за допомогою, прислухається влада міста і всі недоліки з водовідведенням будуть усунуті.